Благовіщення Пресвятої Богородиці – це день великої радості та надії. У цей святий момент Архангел Гавриїл приніс Діві Марії благу звістку про народження Спасителя. Долучайтеся до спільної молитви та відкривайте свої серця Божій благодаті. Молитва на Благовіщення Пречистої Діви Марії. О Всеблага і Пресвята Діво Маріє, у день Великого Благовіщення, коли Архангел Гавриїл приніс тобі звістку про народження Спасителя, ми смиренно припадаємо до тебе з молитвою. Наповни наші серця любов'ю, миром і смиренням. Навчи нас, як ти, приймати волю Божу з довірою і покорою. Благослови наші сім'ї, збережи нас від зла, даруй мудрість і силу духу. О Мати Божа, будь нашим заступництвом у годину випробувань. Допоможи нам йти дорогою віри і правди. Молися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він дарував нам благодать, мир і спасіння. Амінь.